Водолій, як у вас пройде коридор затемнень, яким буде для вас вересень, як для вас програється цей кармічний місяць? Для вас він дуже сильно програється, тому що ви зірка цього затемнення, тому що саме в вашому знаці місячне затемнення було. Тому для вас безслідно цей місяць не пройде однозначно. У вас відбувається взагалі трансформація своєї особистості, у вас змінюється буквально все. Ви і всередині змінюєтесь, і ззовні. Це і ваш імідж, і ваше здоров'я, і харчування, то, як ви проявляєтесь, самоцінність може змінюватися, ваша роль в суспільстві, в житті. Ви можете взагалі по-новому подивитися на себе, на своє життя. У вас тут такі глибинні трансформації, самокопання, ви виходите на перший план, вам потрібно це зробити, ви зірка. Вам потрібно сяяти, десь проявитися в житті, десь показати себе. А якщо вам потрібна астрологічна консультація, запрошую вас. У вас тут настільки глибинні усвідомлення трансформації, можливо, вам потрібно якось це скоригувати, тому запрошую. Бажаю вам тільки найкращого місяцю вересень, щоб у вас було все як найкраще для вас. Пам'ятайте, у вас така трансформація, яка зав'язана на особистості, на зовнішності, на іміджі, на внутрішньому вашому стані, на самоцінності. У вас просто неймовірні зміни будуть відбуватися. Пишіть коментарі, як у вас це програється, як проходить ваш місяць, які усвідомлення. Я думаю, іншим водоліям теж буде цікаво почитати, тому діліться своїм досвідом обов'язково.